Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у Херсонській області, як почалася ця доба?
Ну, за минулу добу тридцять вісім населених пунктів росіяни обстрілювали. Це від е, Нововоронцовської громади аж до Бериславської, тобто до Станіславу. Майже весь, вся прибережна зона була під обстрілами, тридцять вісім населених пунктів було обстріляно росіянами з різного типу озброєння. А, Херсонщина, точніше сам Херсонський район був в більшості обстріляний як е, традиційно е, дронами. Кожного дня налітають з різних сторін на Херсон дрони і атакують людей. Ну і в тому числі і інші прибережні частини Херсону також тероризують дронами. Для прикладу, вчора по Осокорівці жінка, на жінку було скинуто вибуховий пристрій, отримала акуботравму та осколкові поранення. Ще двоє людей отримали поранення від артобстрілу в Білозерці. Також є поранені від дронів, від атак дронів в самому Херсоні. Загалом двоє поранених від дронів, від атак дронів, троє від артилерії. Серед п'ятьох одна людина зараз в лікарні, четверо отримують амбулаторну допомогу. Така оперативна ситуація.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а як триває евакуація людей з мікрорайону Корабел? Скільки ще жителів там залишається?
Зараз наразі вивезено майже тисяча шістсот, якщо точніше тисяча п'ятсот сімдесят шість людей з мікрорайону Острів, з них це сто шістдесят майже це маломобільні люди, тобто залишається трошки менше тридцяти за нашими підрахунками маломобільних людей, які залишаються на острові. Ну і приблизно дві, плюс двісті плюс це люди, ну загалом кількість людей, яка залишається за нашими підрахунками, там проживало тисяча вісімсот, трошки більше тисячі вісімсот людей. Але люди також є, які там повертаються за своїми речами, потім виїжджають з евакуаційними автобусами, тому е, кількість може бути більша. А так, е, трошки от останнім часом, коли вже ми підходимо до такого бар'єру, коли там залишається менше десяти відсотків, буде залишатися, то це люди, яких треба буде вмовляти вже, тому що е, більшість, яка хотіла виїхати, вже виїхали. А зараз будемо потрошку вже вивозити, вже не треба буде така кількість автобусів евакуаційних. Ну і проводити роботи з людьми, щоб все ж таки виїхали. Люди, знаєте, бачите, як бачать, що останнім часом нічого не прилітало по мосту, і починають думати, що все ж таки на острові можна і залишатися, але це не так, тому що наступний удар по мосту може зруйнувати його і припиниться зовсім логістика.
Пане Олександре, от, власне, стосовно логістики, яка на острові гуманітарна ситуація, чи є там світло, вода і газ, чи е, забезпечені люди харчами, чи є можливість зараз туди все це постачати?
Ну, поки ми допомагаємо, звичайно, поки ми возимо і воду, тому що електропостачання немає, води немає, газу немає, а, тому що перебили росіяни, водимо, возимо воду, возимо якісь продукти, але, а, звичайно, це можливо, поки є міст. Не буде моста, то тут це буде дуже важко робити. А, ну і, в принципі, важко жити без базових послуг, і краще все ж таки зголоситися на евакуацію, поїхати. Є варіанти і в місті, і в області, і в Україні, тому а, треба їхати, бо здоров'я все ж таки важливіше.
От, до речі, уточніть, будь ласка, а яку допомогу надати людям? Куди пропонуєте їхати?
Якщо в межах міста, то тут у нас є шелтера, е, такі о, загально, е, ну, такі і школи у нас є, де розміщуються люди, і гуртожитки. Ось, що стосується маломобільних, це лікарні. В межах області є у нас модульні містечка, в яких люди можуть проживати. Там дуже комфортні модульні містечка, які нам допомагають наші партнери з Європи будувати. Що стосується інших регіонів, то багато варіантів пропонують наші партнери з областей. Там можна і поселитися в якихось населених пунктах, типу сел. Там це безкоштовно можна заселятися. Ну, звичайно, в самих е- містах великих важко знайти безкоштовну квартиру, винаймати, але також можна пробувати. Що стосується допомоги, то наші партнери, для прикладу, Актед зараз надає допомогу евакуйованим у розмірі десять тисяч вісімсот на члена родини. Тобто, якщо там чотири члена родини, це майже чотири, сорок три тисячі отримують люди на компенсацію житла. З цими грошами вже можуть їхати і винаймати на перший час, поки не знайти, знайдуть роботу або що.
Пане Олександре, а чи намагається ворог зірвати евакуацію людей? Чи б'ють вони дронами під час скупчення? От яка ситуація?
Ну, ми бачили нещодавно, як росіяни атакували дроном автобус, де загинуло двоє чоловіків, шістнадцять було поранено. Ну, це не, не єдиний випадок, який саме атак росіян по цивільному транспорту, по людях, але на самому районі острів поки таких повідомлень не було, але тут ще треба розуміти, що наші правоохоронці в тому числі прикривають евакуацію за допомогою систем радіоелектронної боротьби, і тому, звичайно, якщо там є загроза, то людей одразу ховають, коли загроза минає, то продовжується евакуація.
До речі, як підсилюєте безпеку неба? Як допомагаєте військовим так само це робити?
Ну, якщо казати за минулий е- рік, то ми витратили більше третини бюджету, це більше п'ятисот мільйонів гривень на бюджет нашої області на допомогу військовим, перш за все на допомогу антидрон, протидронової боротьби. Це і реби, і рери, і е, саме стрілецьке озброєння, яке використовують для збиття дронів. Ну і зараз активно е, закриваємо сітками е, основні логістичні шляхи по місту і під'їзні до міста. Ну і, і я думаю, що наші мешканці тут в Херсоні бачать цю роботу.
Пане Олександре, вчора Олександр Прокудін провів зустріч з керівниками різних відомств і, власне, там обговорювали дуже багато питань. Скажіть нам, будь ласка, як триває підготовка до опалювального сезону? Яку допомогу можуть отримати люди, які живуть у приватних будинках? Власне, це там теж обговорювали.
Да, для, саме це ми, ну, знову продовжується, буде продовжуватись робота. Вона вже продовжується, це буде, буде вже третій опалювальний сезон. Перший опалювальний сезон це ми пробували тільки робити і доволі таки непогано зробили. Минулий опалювальний сезон ми забезпечили на сто і навіть більше відсотків наших людей, які живуть в прибережних зонах, де немає світла, газу, і там потрібно пічне опалення. І ми забезпечили і дровами, і там, де треба було, і буржуйками. Все це змогли зробити за допомогою наших партнерів в більшості. І наші партнери або забезпечили дровами людей, або забезпечували грошима, щоб люди могли купити ці дрова, або пілети, опалювальний матеріал. І в цьому році також ми вже почали звертатися, ще на початку літа почали звертатися до наших партнерів для того, щоб вони могли завчасно розрахувати і кошти на це виділити, тому що це не швидка робота. Ми розуміємо і подаємо вже списки, подаємо потреби на наших партнерів для того, щоб вчасно забезпечити наших людей теплом.
Обговорювали і відновлення регіону, наскільки я розумію, є дуже позитивні результати. Розкажіть, будь ласка, про них і взагалі, які зараз головні потреби, які виклики е, стоять перед місцевою владою стосовно відновлення регіону?
Перш за все, то зараз на початку, майже можемо сказати, навчального року, то у нас такі амбітні плани запустити якомога більше шкіл у змішаному режимі навчання. Це онлайн-офлайн, коли одна частина дітей навчається зранку офлайн, а інша онлайн, а потім міняються, тому що в підземних школах не так багато міста, щоб запустити повністю всю школу. Але це вже це така велика перемога для Херсонщини, де не було давно вже навчання офлайн, і діти вже забули один одного за там більше ніж три роки. І тому, звичайно, в цьому минулому році працювало шість навчальних закладів. У нас є такий план, що в наступному новому навчальному році у нас буде п'ятнадцять таких шкіл, і активно зараз готуємося до цього. Що стосується інших закладів, то відбудова, на жаль, не може йти так активно, як хотілося б зараз у прибережній зоні, тому що дрони залітають все далі і далі. Але при цьому ми продовжуємо і відбудовувати адмінбудівлі, і ті ж самі ЦНАПи, тому що дуже важливо зараз відновити поновлення документів там, де це необхідно, тому що зруйновано дуже багато, і люди звертаються за поновленням для того, щоб потім подаватися на те ж саме є відновлення, ну і інші виплати. Тому це дуже важливо найближчим часом так максимально відновити ці послуги, і адмінпослуги, і школи, щоб ну, продовжуємо також і будувати і лікарні в віддалених населених пунктах, тому що там також проживають люди, повертаються все більше і більше. Це ті населені пункти, які подалі від берега.